Морган Фрімен – американський актор, кінорежисер. Фрімен отримав премію «Оскар» 2005 року за фільм «Крихітка на мільйон доларів». Крім цього успіху, у нього ще ціла низка номінацій за фільми «Вулично-розумний», «Водій міс Дейзі», «Втеча з Шоушенку», «Непідкорений». Люди, на жаль, більше стурбовані тим, що мають, а не тим, ким вони є. Я завжди кажу своїм дітям: якщо ти здасишся, то через тебе переступлять. Але якщо продовжувати боротися, хтось обов'язково подасть руку. Якщо ви мрієте, ви повинні мріяти про те, що це станеться. Запам'ятайте це. Поки ти бідний, для тебе мільйона доларів вистачить на все життя. Але освоївшись, ти починаєш розуміти залізне правило бізнесу, що грошей ніколи не буває багато. Твоє життя нічого не варте, поки ти не кинеш собі виклик. Для мене це плавання у відкритому океані, життя або смерть. Поки ви почуваєте себе жертвою, то такими й будете. Так це працює. Знаєте, дуже часто люди зупиняються і здаються, бо думають: я просто втомився, я більше не можу, ця гора надто висока, і я ніколи не дістануся до вершини. А найприкріше, що в цей час ви знаходитесь всього за два кроки від вершини. Мені не треба працювати. Я міг би зупинитися і ніколи не перейматися оплатою оренди. Я працюю заради насолоди.
Ви оцінюєте себе по людях, які оцінюють себе по вас. Я завжди пробую щось нове і вчуся новому. Якщо тобі більше нема чого навчитися, іди й помри. У цьому світі є одна істина, можна сказати, закон Всесвіту. І якщо ви про нього не чули, то час дізнатися. Що б ми не вирішили зробити, ми можемо це зробити. Математики думають, що Бог у рівняннях. Нейрологи вважають, що Бог у мозку, а програмісти впевнені, що Бог один із них. Не відмовляйтеся від своїх переконань лише тому, що бажаєте сподобатися оточуючим. Якщо ви щось бачите по-іншому, не так як усі, слідуйте за своїм серцем. Завжди дослухайтеся тільки до нього. Якщо ваше життя складається вдало і вам справді пощастило, то настав час подумати про те, щоб допомогти тим, кому пощастило менше. Один мудрий чоловік сказав, що ідеальних чоловіків немає. Ідеальними бувають лише наміри. Самоконтроль – це сила. Спокій – це майстерність. Ви повинні досягти точки, коли ваш настрій не змінюється через незначні дії когось іншого. Не дозволяйте іншим контролювати напрямок вашого життя. Не дозволяйте емоціям взяти гору над розумом.
Скажи більше правди, ніж від тебе очікують, але не думай сказати всю правду. Таку пораду я дам акторам-початківцям, бо мистецтво пропіарити себе чимось нагадує успішну продажу. Ви ж не гніваєтесь і не лютуєте, коли прокидаєтеся, а за вікном снігу по коліна. То чому ж чините інакше, коли у житті відбуваються непередбачувані ситуації? Ця ситуація вже є, і вам від неї нікуди не дітися. Доведеться її вирішити. Дайте мені зіграти щось цікаве, і я вже щасливий. У стародавніх єгиптян було гарне повір'я про смерть. Коли їхні душі потрапляли до входу у рай, вартові ставили два запитання. Їхні відповіді визначали, чи зможуть вони увійти. Чи знайшов ти радість у своєму житті? Чи принесло твоє життя радість іншим? Прощайте, завжди прощайте. Це знімає тягар з душі і позбавляє страху. Як змінити наш світ? Просто роби добро. Щоразу і за кожної можливості.